Всім привіт! Сьогодні будемо закривати березовий сік. Переціжуємо його у каструльку і ставимо на огонь, щоб він закипів. Коли він буде кипіти, на ньому буде підніматися пінка. Пінку ми знімаємо до той пори, поки сік не закипить. Ось так піночка зверху набігає, ми її знімаємо і ставимо далі, щоб він у нас кипів. Ставимо в банку ось таку горловинку, щоб нам краще було наливати. І наливаємо всю баночку. На баночку трьохлітрову ми ложимо два лимончики, два кусочка апельсинчика і ось таку кружечку цукру. І заповнюємо доверху баночку і закриваємо желізною кришечкою. І додаємо по чайної ложечки лимонної кислоти. Ось так.